Їдемо, побачимо.
І дебіл мене нокнули.
В смислі?
Все, я включив фрапс. Тихо, тихо, я включив фрапс. Хто тут де стріляє?
Там тип по звуку всіх сервер.
Що ти делаешь?
А на що похоже?
Я на нього подаю. Я знаю, хто це.
Все, літаєш на форум.
Я знаю, хто це.
Откат.
Я знаю, хто це. Я знаю, це хто. Василь Воронов.
Ні? Це не він?
В них Тесла. В них Тесла.
То це на білій Теслі. Да, це він. Що ти робиш?
Це не
Шляпасос?
Що ти робиш?
Шляпасос. Ти шляпасос.
Давай, це, роби так, як ти робиш завжди.
Та ти дурачок чи що?
Давай. А тільки попробуй попасти.
Нахуй ти мене катаєш, блядь, уйоб.
Включай фрапс. Включив?
Да.
Я тебе буду чекати, я тебе буду чекати. На около.